3 грудня відбулася 36-та позачергова сесія міської ради, на яку прибули 36 із 40 депутатів. Відкрив та вів її міський голова Олександр Грицаєнко. У роботі сесії взяли участь помічники народного депутата України Володимира Пилипенка, депутат Полтавської обласної ради Віктор Фортуна, представники політичних та громадських організацій, студентська молодь, засоби масової інформації. На порядок денний було винесено одне питання – про заяву депутатів Лубенської міської ради щодо суспільно-політичної ситуації в країні. З інформацією з цього питання першим виступив Олександр Грицаєнко. Він висловив переконання в тому, що Україна вже давно зробила свій вибір і ніхто не має наміру звертати з євроінтеграційного шляху. Однак інтегруватися до співдружності європейських націй наша держава повинна як рівноправний партнер, якого поважають і з яким рахуються.
Сьогодні ми маємо зв'язки з Європою. Сьогодні наші діти навчаються в Європі. Є підприємство в місті Лубни, яке буквально, не буду комерційні таємниці, ж вони також є, яке заключає договор з польськими колегами, і інвестиції йдуть у наше місто Лубни з Польщі для спільного виробництва. Тому говорити про те, що євроінтеграція – це щось далеке, я скажу, що ми помиляємося. На цьому наголошували в свій час і уряд, і президент, і від цього не відмовляється. Безумовно, можливо, умови договору не такі, але умови договору можна шліфувати і пізніше. Тому, на мою думку, і в проєкті рішення, яке ми пропонуємо депутатам, євроінтеграційні зусилля і спрямування нашої держави ми б хотіли іще раз наголосити і через рішення і депутатів Лубенської міської ради.
Олександр Грицаєнко чітко висловив свою позицію щодо європейського вибору. Однак на шляху до цього для нього, як міського голови, найважливішими є інтереси лубенців, їхні робочі місця, рівень заробітної плати і пенсії, соціальної допомоги, розмір комунальних платежів, а не інтереси окремих політичних сил чи чиїсь власні. Та ще й в той час, коли необхідно вирішувати нагальні питання, формувати бюджет на 2014 рік.
Нинішня міська влада і особисто міський голова не збирається, будемо так говорити, заради робочого місця відстоювати якісь інтереси. Я відстоюю інтереси лубенців. І сьогоднішня сесія позачергова якраз і причина тому, щоб сказати свою позицію і сказати, що в місті Лубни був порядок, є і буде. І що б там хто не говорив і які б дії не приміняв, але в межах чинного законодавства.
В обговоренні питання взяли участь депутати та представники від різних політичних сил, громадських організацій. Виступив голова Лубенського міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Виноградов, голова Лубенського міського осередку Всеукраїнського об'єднання ветеранів Афганістану Валерій Биченко. Бути поміркованим та не піддаватися спекуляціям в інтересах окремих політичних сил закликав голова громадської ради Петро Гузь. Нинішній Майдан відрізняється від попередніх в першу чергу тим, що в ньому активну участь беруть молоді люди, студенти і навіть учні. Цим вони демонструють свою позицію щодо вступу в ЄС та право на подальше якісне навчання і проживання.
Мені приємно, що небайдужими стали і представники студентства наших трьох навчальних закладів, які є в Лубнах. Вони теж самоорганізовані, самодостатні. Безумовно, стримує єдине те, що серед нашого студентства є багато неповнолітніх, але це їм не заважає мати свою думку, виходити на Майдан, висловлювати щиро свої почуття і, саме головне, відношення до тих подій, які відбулися, і несприйняття насильства, несприйняття того всього, що не повинно бути в нормальній цивілізованій державі, в демократичному суспільстві.
Від імені студентської молоді виступив Михайло Блінов, який навчається у фінансово-економічному коледжі.
Майже вся молодь і Лубен, та майже навіть всієї України виступає за євроінтеграцію. І різні є думки. Хтось вважає, що потрібна поступова євроінтеграція, хтось вважає, що потрібно зараз туди вступати. Але ми всі віримо, що наше майбутнє, майбутнє нашої молоді є саме у Європі. І ми бажаємо бути європейцями.
Після обговорення сесія міської ради прийняла заяву депутатів щодо суспільно-політичної ситуації в країні, в якій вони висловили стурбованість зростанням соціальної напруги в суспільстві, засудили дії, що призвели до силового протистояння, заявили про неприпустимість громадянського протистояння, застосування сил та провокаційних дій, що несуть загрозу життю та здоров'ю людей. Крім того, депутати вимагають повного та об'єктивного розслідування подій, що трапилися в Києві в ніч з 29 на 30 листопада, та звертаються до президента України вжити дієвих заходів до посадових осіб виконавчих органів влади, винних у застосуванні сили до учасників акцій протесту. Поряд з цим депутати закликали лубенців до єдності, консолідації та порозуміння у реалізації та захисті права України на самовизначення, цілісність та незалежність. Лубенська міська рада вважає, що європейське майбутнє має бути основою нашої спільної конструктивної роботи. Підтвердженням тому стало підняття прапора Євросоюзу біля міської ради поряд з прапорами України та Лубен. Цю почесну місію виконали студенти міста. Анастасія Ляшенко, Юрій Рудь, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».